Що сталося від хреста до престолу Господа? Коли ми читаємо Євангелія, ми бачимо, як Ісус в Гефсиманському саду повністю підкорився волі Отця. І Він сказав: «Не моя воля, а твоя да буде». І коли воїни прийшли брати Його, вони брали Його не своїми силами, Він сам здався їм. Коли Він сказав «Я є», то ті, хто хотіли взяти Його, попадали на землю. Вони не могли забрати Його своєю силою, Він сам віддав себе. Коли Ісус був на хресті, Він повністю ототожнив себе з нами. Ісус взяв на себе наш гріх, прокляття, осуд, відкинення і нашу смерть. Біблія говорить, що Він був зроблений нашим гріхом. І також сам Господь каже на хресті: «Боже мій, чому ти залишив мене?» Отець Небесний на мить відвернувся від Сина, щоб назавжди повернутися до нас. Ісус вигукнув і сказав: «Звершилося», і віддав свій дух. Але на цьому історія не закінчується, Ісус спускається в глибини землі. І як воїн-відкупитель Він позбавляє духовні начальства і влади темряви сили. Він забрав ключі від аду і смерті, але все це Він робить не просто для себе, а від нашого імені. І Його перемога – це наша перемога. На третій день, коли Верховний суд Всесвіту каже «досить», Ісус воскресає з мертвих в прославленому тілі, як доказ того, що всі наші гріхи прощені. Далі Ісус з'являється жінкам, і вони бачать Його, але Він говорить: «Не торкайтесь мене, тому що я ще не зійшов до Отця». Він увійшов в саме небо, в святе святих на небесах і приніс свою дорогоцінну кров і придбав вічне викуплення. Після цього Він з'являвся 40 днів своїм учням, підтверджуючи свою перемогу над смертю. І потім Він вознісся на небо і сів праворуч від Отця, тому що його робота була завершена. Так Ісус Бог, але Він і прославлена людина, яка тепер представляє нас разом з вами на небесах. Але це не кінець. Дух Святий був посланий в день П'ятидесятниці на землю, щоб все, що кров Ісуса звершила для нас на небесах, зробити реальним в нас.